Всім привіт, дорогі друзі! Рада вас бачити в себе на новому відосі. Якщо ви мене вперше раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці, і сьогоднішня серія піде про фарбування верхньої решітки радіатора. В попередній серії ви бачили про фарбування нижньої решітки радіатора, я розповів, як зняти хром, як її пофарбувати, як її розібрати в такому форматі. Сьогоднішня серія піде так само про зняття хрому, про її розбірку та її фарбування. Ось вона. Тому сьогодні у нас багато роботи, зробимо все, як завжди, якісно і красиво. Приємного вам перегляду! Сьогоднішня серія, як я вже сказав, піде про зняття хрому, як його правильно зняти, я розповім, про її розбірку самої решітки, як її правильно розібрати, щоб нічого там не зламати і в такому форматі, тому що вона в деяких місцях досить ніжна, тому там потрібно бути трішки обережним. Ну і, звичайно, що пофарбувати. Ну і трішечки зачепимо історію про Opel VIZOR, тому що фактично після того, як я її пофарбую, а фарбувати я її буду в чорний глянець, хто не бачив попередньої серії про нижню решітку радіатора, то рекомендую подивитися, десь ось тут у вас вже вискакувала або зараз вискочить підсказочка, де я показував, як її фарбувати, і вона була в чорному глянці. І логічно, що і передню решітку верхню я також буду робити чорним глянцем в стилістиці сучасних опелів, щоб зробити Opel VIZOR. І про це я зараз якраз таки окремо розповім. А, ну і не забудьте, що як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, тому вони написані для вашої зручності, щоб ви переміщалися по відосу саме туди, куди вам потрібно. Ну і в описі під цим відео ви знайдете корисні опелівські групи формату Telegram, Facebook і ось така тема. Ну і, звичайно, що не забудьте підписатися на національного виробника контенту. Беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше, погнали фарбувати решітку радіатора. Ті, хто на мене підписані досить давно, ті знають, що я дуже сильно люблю історію. Сьогоднішня серія, звичайно, що не стане виключенням, тому що ми з вами доторкнемося до історії створення Opel VIZOR. Давайте спочатку розберемося, що це таке Opel VIZOR. Якщо коротко, то Opel VIZOR – це єдине поєднання вашої решітки радіатора, яка чорний глянець, єдине поєднання з вашою оптикою. Тобто ваша решітка радіатора, вона входить в оптику, яка також чорноглянцева, і звичайно, що лінії, які йдуть і по фарі, і по решітці, вони співпадають. І це все називається як Opel VIZOR.
Вперше як термінологія з'явилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Opel джі ті екс Experimental. Він виглядав ось таким чином. До речі, Opel – це один з небагатьох брендів світу, які можуть собі дозволити реалізувати концепт-кар в серійне виробництво. Концепт-кар – серійне виробництво. Якщо що, це Opel Mokka другого покоління, і в мене на неї є також огляд. Ось тут у вас буде якраз таки посилання, або в описі під цим відео ви знайдете посилання на огляд. Приємного вам перегляду. Тепер повертаємося до джі ті екс. Якщо розібратися, то джі ті екс – це такий от особливий стовп для Opel. Тому що саме джі ті екс поєднав в собі все те попереднє багаторічне минуле, дизайнерське минуле Opel в єдине ціле, дав новий вектор розвитку для майбутнього стилістичного розвитку Opel. От якщо це так закрутити, то це так само виглядало. Тому що джі ті екс на себе взяв а, такі речі, як, наприклад, от Opel VIZOR. Він був давно до Opel джі ті екс. Він був ще при далеких-далеких роках, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, і це була Opel Manta, і це виглядало ось таким чином. І цей Opel VIZOR, він в цілому дуже часто був в Opelях різних поколінь. І, наприклад, та ж сама моя Astra H не стала виключенням, тому що, наприклад, Astra H до рестайлінг а мала таку комплектацію, як чорний глянцеві решітки радіатора. І самі по собі решітки радіатора, вони йдуть як єдине ціле з оптикою. Тобто в мене вже також є Opel VIZOR. В рестайлінгу, на жаль, не було чорного глянцю. Сьогодні ми це якраз таки з вами і виправимо. І зробимо якраз таки, знову ж таки, Opel VIZOR для мене. Далі джі ті екс, наприклад, привніс таку річ, як Pure Panel Pro. І це поєднання в єдине ціле вашої приборки з вашою мультимедією. І це також було вже давно, але просто це вш-, це все дійшло до логічного кінця і до логічного майбутнього для всіх сучасних Опелів. Opel Compass – це клювик на вашому капоті, який пересікається з вашою, з вашим логотипом. Ось це якраз таки компас. І якщо згадати Opel, то у Opel завжди був клювик. Це стандарт. Моя Astra також не виключення. В моїй Astra цей клювик, та можна простіше сказати, моя Astra це і є клювик, тому що клювик на капоті, клювик на бампері, клювик на торпеді, на центральній консолі, задня частина центральної консолі, багажник, додатковий стопар на е, задньому спойлері, е, задній бампер, все, що тільки можна, все в клювику. І тому у Opel це все вже було давно і постійно воно було. Просто зараз це все прийшло до логічного такого завершення і логічного продовження. Якщо ми подивимося на нову, там, наприклад, Astra L, то ти точно там побачиш, і Opel це сам каже, що це, наприклад, відсилочка до Кадета, це відсилочка до Astra H, до Astra J, до Astra G. І ось ці всі відсилочки, це і складає ось таку от особливість бренду, от їхню таку педантичність. І Opel реально дуже педантичний з точки зору дизайну і відношень до свого минулого продукту. І це реально дуже круто. Ну, не випадково все ж таки вони малюють так автомобілі аж сто двадцять п'ять років створюють. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік вперше вийшов перший Opel. І зараз це рік сто двадцятип'ятиріччя з початку випусків машин, а сам по собі бренд існує вже більше ста шістдесяти років. Він заснований був в тисяча вісімсот шістдесят другому році. І от зараз це, скажімо так, особлива дяка генію дизайна Марк Адамс. Він настільки чітко відчуває ось це дизайнерське минуле Опеля і поєднує це в стильне, красиве, стримане німецьке майбутнє. Ну, просто вау. І сьогодні ми послідуємо цьому всьому прикладу і пофарбуємо мою решітку радіатора в чорний глянець і зробимо мою Астру ще більш сучасною. До речі, стосовно решітки, зараз трішечки ще розповім. Тепер приступимо до моєї решітки. Одразу хочу відповісти на запитання стосовно, як ти зробив ось цей німецький прапор. Бо час від часу мені задавали питання. Просто купуємо звичайну автомобільну плівку та що на кузов, нарізаємо її на полосочки і ці полосочки наклеюємо, і виходить у нас ось такий німецький прапор. А так як я це все буду хром відчищати і фарбувати, то вже ніяких полосочок не буде, то це все, звичайно, що буду прибирати. Тепер стосовно нюансу решітки радіатора рестайлінг і дорестайлінг. Решітка радіатора дорестайлінг, ось ця сабля, ось ця хромована сабля або кольорова сабля, вона могла бути як і в колір кузова в тому числі, вона мала окремий логотип, його можна було зняти. Тому якщо у вас дорест, то ви можете спокійно зняти логотип, все це відчистити і пофарбувати, і поставити ваш логотип, якщо ви не хочете його зафарбувати. В рестайлінгу так не зробиш, тому що логотип – це єдине ціле з вашою саблею. З одного боку шкода, а з іншого боку сучасні Опелі, наприклад, Astra L, має комплектацію як повний антихром, і тому логотипи також чорний глянець будуть мати. Чорний глянець решітка, чорний глянець логотип, так йде по заводу, значить будемо робити як завод. Погнали! І так, приступимо до розбору решітки радіатора. А одразу кажу, що позаглядайте перед тим, як будете розбирати, тому що може бути таке, що ви знайдете там ось такі а, фіксатори від вашої хромованої деталі. І не загубіть їх, щоб потім їх можна було приклеїти. О, до речі, ось тут іще один зараз, ось тут знайшов. Тобто спочатку уважненько подивіться, ось він якраз, щоб потім не загубити і його назад приклеїти. Тепер переходимо до розбору. Розбирати не складно, але тут важлива інструкція полягає в тому, що потрібно відгинати Фіксатор саме чорного пластику, а не хромованого, тому що хромований пластик, він досить ніжний і його легко зламати. Потрібно відгинати саме чорний пластик. Ну, зараз будемо поступово це все з вами робити. Рекомендую, ну, звичайно, що в рестайлінгу потрібно обов'язково розпочинати все з саблі, тому що спочатку знімається сабля, а потім нижня початку сабля, а потім ось ця деталь. Ці, якщо що, знімаються незалежно один від одної. Розпочинаємо знімати. Дивіться, зараз я покажу ось так. Секундочку, ось. У нас ось цей фіксатор. І нам тепер потрібно піддіти саме чорну частину, а не хромовану. Все. Перший є, і так поступово кожен відгинаємо і виштовхуємо. Знизу також чорний фіксатор спочатку, а потім проштовхуємо. Головне, не відгинайте хромовану деталь, тому що хромовану деталь дуже-дуже легко пошкодити або відламати. Оп. І ось так поступово все це діло знімаєте. Оп, і тепер ваша решітка у вас в руках. А за що я й казав, що будьте обережні, не тільки через те, що ви її можете зламати, а те, що її ви можете трішечки навіть доламати. Через те, що пластик досить ніжний і на нього часто проходять такі, ну, неприємні удари від каміння. А коли ви лазите під капотом, то також можете десь надавити і можете щось зламати. Тому я поки знімав, я помітив, що в мене а, вже відламані було раз, два, три, три фіксатори. Тому будемо їх приклеювати. Але одразу кажу, що приклеювати потрібно прибрати хром, а потім клеїти, тому що так воно просто не приклеїться. Тому якось так. Ну, перше вже зняти, а далі все по такому ж самому принципу. Піддіваємо чорний пластик і знімаємо хром. От чому я казав, що спочатку потрібно саблю зняти, а потім ось цю посмішку хромовану, тому що, бачите, у нас він отак іде, і ця частина заходить якраз таки під хромовану ось цю деталь. Тому далі знімаємо.
Оп, і ваша хромована деталь вже у вас в руках. Ось так це все діло виглядає. Тут якраз таки пошкоджень немає. До речі, тут вже почав трішечки відходити, чуєте як? Вже почав відходити хром, тому, ну, він зсередини, тому там нічого б страшного не було, але все ж таки вже буде простіше мені навіть знімати цю всю фольгу. Тепер знімаємо сірий пластик. Сірий пластик знімається дуже легко, а вам лише потрібно буде на нього трішечки надавлювати. Зараз покажу, в якому направленні. Берете, і от якщо ми дивимося ось так на решітку, зараз ось таким чином, тобто ось нижня частина, ось верхня, у вас тут йдуть фіксатори. Ось тут, і далі вони йдуть сірі фіксатори. Вам потрібно надавити на сірий фіксатор ось таким чином. Тобто ви берете його, ось він, і ви на нього давите і проштовхуєте трішечки от вниз і вперед. Дивіться. Оп, вниз і вперед. Зараз фокусировка хай прийде сюди. От, вниз і вперед. Оп. І ваші сірі детальки ось так легко виходять з решіточки. І так все повторюємо з усіма. Одразу кажу, ось в цих кутках а трішечки буде складнувато, тому що у вас пластик чорний складно деформується, тому краще всього піддіньте згори фіксатор. Ось тут чорний фіксатор, підсуньте трішечки мінусову викрутку і надавіть трішки вгору, і потім продавіть цей сірий пластик вперед. І все. І у вас буде розібрана ваша решітка. І так, приступимо до зняття хрому з нашого пластикового елементу. Перший варіант – це взяти наждачку і все це чистити. Але одразу кажу, це далеко не варіант, це поганий варіант, тому що це буде дуже довго, і коли ви протрете хром, ви почнете царапати пластиковий елемент, наробите бороздочок впуклості в такому форматі. Коли ви це все пофарбуєте, вигляд буде ну дуже і дуже поганий, тому відкидаємо цей варіант. Другий варіант – це підчіпляти хром і його фізично відривати. В цілому, в порівнянні з попереднім варіантом, це ще більш-менш по швидкості і нижче шанс того, що ви пошкодите пластиковий елемент. А є найкращий варіант – це придбати ось такий засіб. Це називається залізо хлорид. Ось так він виглядає.
І він створений для того, щоб травити друковані плати. І я гадаю, що ви вже розумієте, де його придбати. Це будь-який магазин, який займається електронікою. У них він присутній, ви його придбали. Берете гумові рукавички, тому що, одразу кажу, засіб далеко не найкращий для шкіри. Берете пластикову посудину, наливаєте туди воду, обов'язково пластикову посудину, тому що якщо ви зальєте залізо хлорид а, в металеву посудину, вона іржавіти почне, тому не варіант. Беремо пластикову посудину, наливаєте туди воду, а десь приблизно співвідношення один до трьох висипаєте, тобто одна частина залізохлорид, дві частини води. І окунаєте ваш елемент пластиковий, він у вас там буде лежати. Час від часу ви його перевіряєте, чи зліз хром, чи не зліз. І коли він у вас вже повністю повідскакував, можете його діставати, промивати, висушувати і вже далі з ним працювати. Якщо що, залізохлорид виглядає ось таким чином. Він такий іржавого кольору, і його потрібно розвести у воді. І так, для того, щоб нам зняти хром, нам потрібна посудина, обов'язково не металева, тому що якщо металева, то вона поіржавіє і вам прийдеться її вишвирнути. А, ну, можна ось такий дерев'яний кейсик збити, обкинути його поліетиленом і все буде гарно тримати. Закидуєте ваші деталі, берете залізохлорид а, і його розтворяєте у воді. Там він в мене ще трішечки його залишилося, повністю його розтворяєте. Все це виливаєте сюди і заливаєте водою, щоб ваші деталі повністю погрузли. І після цього залишаєте на певний час і поступово їх перевіряєте, наскільки сильно відскочив хром. З часом повністю весь хром зійде і можна вже їх фарбувати, ваші деталі. І ось так виглядає хімія, коли вона так добряче попрацювала. Ось так виглядає решітка, з якої майже зіскочив весь хром. Пластик білого кольору, ось трішки тут залишився хром. І ось тут трішки також. Хай ще полеже і буде ось такого чистого білого кольору. А після того, як це все відскочить, потрібно пройти такою мінімальною наждачкою для того, щоб це все діло заматувати, гарно це все відмити і обезжирити. Зараз покажу інші решіточки, які вже, з яких вже позіскакував хром, і зараз я їх якраз буду фарбувати. Фарбувати я буду ось таким акриловим лаком чорного кольору А П П. Тут шістсот мілілітрів. І потрібно класти десь приблизно п'ять-шість шарів для ідеального глянцю. Тому погнали фарбувати.
Ну, як бачите, ось такий результат після фарбування. Витратив я сюди у, на саме цю частину дуже-дуже багато фарби, тому що а вона була дуже сильно посічена камінням, а в деяких місцях в неї виявилися тріщини під хромом, коли вже повністю зійшов хром, а, то я побачив тріщини, я намагався їх вирівняти. А на, от, на дотик ти чіпаєш, все чітко, все класно, починаєш фарбувати, вони проявляються, але все ж таки після, мабуть, десяти слоїв і перетирань я отримав ідеальне скло. Як бачите, все чітко, залишилося тільки це все діло полірнути. Ну і інші деталі також все красиво, все нарядно. Ось так це все діло виглядає. Ну і тепер можна збирати, і збирається все просто в зворотньому напрямку. А, ось решітка, основа її. Я її, як бачите, відмив, чистенька, фактично новенька. А, і тепер все це діло збирається назад. Ну що, як бачите, ось готовий результат. Ось так це все діло виглядає. І виглядає реально дуже круто, дуже стильно. І тепер йдемо встановлювати це на автомобіль. Встановлюється все дуже легко. Бачите, ось ці кліпси. Просто защолкуємо їх отак в бампер і згори прикручуємо раз торкс, два торкс і три торкс. Все. Після цього наша решітка буде встановлена. Ну що, друзі, тепер ось так виглядає моя проєктна Opel Astra H BLITZ, і тепер я офіційно можу сказати, що у мене в Astra присутній Opel VIZOR. Пишіть свої коментарі, сподобався вам такий варіант передньої частини Astra чи не сподобався. Якщо ви не бачили попередньої частини про те, як я пофарбував нижню решітку радіатора, то раджу подивитися у вас, або ось тут вискочить посилання, або в описі під цим відео ви знайдете посилання на цей відос. І також не забудьте підписатися на мій YouTube канал і ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. І тепер не вистачає єдиного а, пункта до повної, скажімо так, повного вигляду передньої частини – це встановлення А Ф Л оптики, яку я вже придбав. У вас десь тут з'явиться посилання на цей відос. Я її відновив і скоро про неї буде серія відосів про відновлення, розборку і в такому форматі. Тому не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові відоси. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!